Вітаємо! Сьогодні вирішили зняти ролик, скажімо, трішечки показати закулісся. Будемо зараз пакувати замовлення разом з вами. Трішечки покажемо робочий процес. Так, ось у нас робоче місце. Це, до речі, дуже а, корисна річ, яка нам допомагає. Це принтер, який печатає замовлення. Зараз я вам покажу. А це автоматизована програма. Ось, наприклад, ми для того, щоб ось додати замовлення, тут все заповнюємо, товар, куди відправляється. І нам тільки залишається вивантажити накладну відправки, потім йдемо на пошту і все відправляємо. Я хочу сказати, звичайно, це дуже велика перевага, коли є можливість все автоматизувати. І навіть в кого маленький якийсь бізнес, робота незначна, все одно я радив би якісь завести сі ар ем-системи для того, щоб ви все автоматизували, щоб у вас все було автоматично. Це дуже важливо, ось, тому що я не розумію, як можна йти на пошту і відправляти там, писати десь на листочок відправки, потім диктувати. Я вважаю, це вже дуже-дуже застаріло. Ось, а тут у нас все є, все вже ми вивантажили. Ось, і зараз це все робиться швидко і досить зручно. Тобто ми відслідковуємо всі замовлення. Тобто, якщо якийсь клієнт телефонує, ми бачимо його замовлення, ми бачимо, що він нас замовляв, тобто ми можемо вже розуміти. Так, отже, ми роздруковуємо всі накладні. Ось так вони, бачите, наскільки зручно все. Це ось такі наліпки роблять на Новій пошті, а можна їх зробити самому. Зараз ми це все будемо пакувати разом з вами. Так, і зараз ми будемо процес пакування. Тобто ось наші відправки. Наші є тут також ось такі пакети, конверти їх ще називають. Так, все готово, товар у нас є. Давайте разом, на мою думку, це буде якраз цікавий формат. Тобто ви разом подиви, ми разом з вами подивимося, що наші клієнти замовляють, які в нас замовлення, що зараз обирають люди. А ось, і також, можливо, вам буде цікаво сам процес. Так, до речі, ось наша клієнточка в Одесу зараз пакуємо. Давно чекає, це чекає машинку для стрижки. Хвилинку, зараз я тут доберуся до цього замовлення. І зараз подивимося, як відбувається сам процес. Ось ця машинка, яку клієнтка наша замовила. Також хочу сказати, що зараз як ми відбувається сам процес. Машинка йде в целофановій упаковці.
Ми в більшості випадків знімаємо, поясню чому. Якщо це післяплата, якщо це післяплата, обов'язково знімається плівка для того, щоб ми, по-перше, зі свого боку перевірили, що з товаром все добре, тобто, як мінімум, що заряджено. Ну, якщо це хороший виробник, у нас ось зараз замовила клієнтка Voyager V шістсот шістдесят три. Ну, це хороша машинка, тобто, в принципі, і машинка, і виробник дуже хороше фабричне виробництво. Ось, але, але нам треба перевірити, щоб все було добре. І є ще одна причина. Я вам зараз її поясню. Значить, ось бачите, я нажимаю, вона не вмикається. Знаєте чому? Тому що вона стоїть на блоці. Тобто тут є блок, зажимається на п'ять секунд кнопка і в режимі блокування машинка. Не всі люди розуміють, що машинка стоїть в режимі блокування. Тобто це ще називається захист від дітей. Ось, і у нас були випадки, людський фактор. Людина, яка пакувала, вона забулася цей блок зняти, і при отриманні відмова. Тому що людина подумала, яка отримувала, подумала, що це якийсь брак, що це щось не працює, тому е, у нас відмова сталася. Для того, щоб не було таких проблем, ми в першу чергу самі перевіряємо все, знімаємо блок, щоб не було ніяких потім питань. Ось тому це все ми знімаємо. Так, є в нас такі. Так, я приберу, щоб вам не заважало. Так, далі, далі. Так, це ми вже запакували. І далі будемо рухатись бистренько. Так, треба поспішати. Так. Рухаємося далі. Так, далі в нас. Так, далі в нас косметичні засоби будуть. Також, може, комусь буде цікаво. Ось у нас ще є косметичні засоби. Зараз ми пакуємо гель е, після гоління. До речі, дуже класний гель після гоління. Це, це Morgans. Morgans, ми дуже схожі. Це Morgans. Має класний аромат, освіжає. Це ось, він так і називається, називається освіжаючий гель після гоління. Звичайно, гель ми покладемо в коробочку, тому що тут для того, щоб це надійно доставилося, ось ми це кладемо в нашу коробку. Тому у нас також є ще один напрямок, це е, космети... косметика чоловіча. У нас ще є напрямок, це чоловіча косметика, хороша, професійна. Ось, і також раджу подивитися нашу продукцію, там є багато цікавих речей. Так, це ми запакували. Є таке діло. Так, далі.
Так, далі в нас буде набір дуже цікавий. Це догляд за бородою. В нас замовили це від бренду Uppercut. Бальзам для бороди, який легко має легку фіксацію, і олія. Це як олія-кондиціонер. Тут, до речі, написано, що це кондиціонер. Значить, олія що робить? Олія зволожує, олія пом'якшує, підготує до бальзаму, до основного цього засобу, а бальзам уже також і живить, і зволожує, і фіксує бороду. Тому в комплексі ось такий варіант. Це дуже хороша фіксація для бороди, в кого є такі проблеми. Також ми це замовлення будемо пакувати в коробочку. Ось. І, до речі, хочу сказати, що за Uppercut це хороша професійна лінійка. До речі, Uppercut – це бренд австралійського походження. І цей, цей бренд спеціалізується саме на, е, саме на укладанні. Тобто це в хороших барбершопах, в салонах хороша чоловіча укладка, це тільки Uppercut. Ну, в основному є альтернативи, але такий, скажімо, бестселер в цьому напрямку це Uppercut. Тому ми вже також е, дуже задоволені, що в нас є така продукція. Так, відправляється в місто Вишгород до нашої клієнтки, будь ласка, очікуйте. І рухаємось далі. Так, в нас далі, що йде далі? Так, далі в нас буде багатофункціональний trimmer. Далі в нас вже пішла техніка. Ось такий trimmer в нас замовили. Ну, бачите, він тут вже йде без заводської плівки, але тим не менш ми перевіримо, щоб він працював. До речі, ще хочу вам сказати за ось цю заводську плівку. Ну, заводські плівки ми відправляємо тільки в тому випадку, якщо, якщо посилка сплачена. Тобто, якщо вона сплачена, ну там уже все. Там людина в будь-якому випадку буде забирати. Ось тому тут ми вже просто відправляємо запакований товар. А в всіх інших випадках, де потрібно переглянути, де потрібно о, перевірити, то ми також зі свого боку це все перевіряємо. Тому що також, е, ну, це правило все одно воно існує на новій пошті. Ну, все залежить, звичайно, від е, клієнтів, все залежить від операторів нової пошти. Е, але я вам скажу, що е, в цілому по правилам заводську плівку не можна, не можна вскривати, не можна відкривати посилку, тому що вважається, що зіпсований товарний вигляд. Тому також майте це на увазі. Так, далі, до речі, далі ми пакуємо ді ес пі iBlade. У нас він ось.
Ось тут ми зробимо виключення, не будемо відкривати посилочку, тому що тут е, у нас заводська плівка, не хочеться псувати, тобто, щоб людина розуміла, що все-таки товар новий, тому ми запакуємо, як є, але е, в нас є гаряча лінія, і ця гаряча лінія буде відображатись у застосунку Нової пошти, тому якщо навіть будуть якісь питання у клієнта, ми завжди на зв'язку, ми вирішимо питання, але я впевнений, що тут буде все добре. Тут в цьому випадку ми все-таки пакуємо з пломбами, тому що все-таки товар новий, він має бути відповідати <clears throat> всім критеріям. Так, далі, рухаємося далі. Так, що в нас далі? Щось цікаве. А, далі знову косметичний засіб. Я вам зараз покажу. Дуже актуально зараз. І в мене є такий засіб, зараз я вам покажу. Так, в нас замовили ось такий репігментуючий шампунь. Це від бренду Men Master, болгарський виробник. Це шампунь, який тонує сивину, сиве волосся. Я особисто таким користуюсь, і в мене, ну, в принципі, вже треба, я, якщо бажаєте, напишіть в коментарях, я ще раз зроблю відео, бо я сюди завантажував вам особисто на цей канал. А ви можете ще раз, кому треба. Значить, що робить цей шампунь? Цей шампунь, це як звичайний, грубо кажучи, шампунь. Тобто на вологе волосся на п'ять хвилин наноситься ось такий темний шампунь і потім змивається. І е, йде, це, тобто це не повноцінна фарба, це просто як тонування. Тобто якраз в такому випадку, коли є якісь просто окремі волоски, то краще все-таки ось взяти ось таке тонування, воно його затоновує. Ось. І, в принципі, ну, скажімо, три-чотири дні воно буде триматись. Тобто це не фарба, тому, звичайно, воно не буде так триматись довго, але, тим не менш, все-таки я вважаю, це більш безпечніше. Ось, і тому, будь ласка, ви можете теж замовити на наших сайтах, і на Men Essence точка com є це е, окремий сайт косметики, і на trimmer точка in точка U A у нас також є там розділ косметики, просто там трішечки незручно, бо там все разом. Ось, але також на двох сайтах можна замовити. В принципі, триста тридцять гривень. Адекватні гроші, як я вважаю. Так, далі. В місто Київ у нас відправка це Voyager V триста п'ятдесят сім, це шейвер. Ось триста, а, вибачте, триста п'ятдесят сім. Це відправляємо ось такий шейвер. Це сьогодні у нас клієнт замовив, і сьогодні ми відправимо, і завтра ранком вже буде у клієнта. Відповідно, оскільки це післяплата, знову ж таки знімаємо плівку. І обов'язково ми знімемо також е- цей блокування, тому що я ж кажу, навіть ось таку, це дуже популярна бритва, сьогодні їх буде дві на відправку, сьогодні, тільки сьогодні. І я хочу сказати, що в нас була відмова по причині, що е, клієнт подумав, що вона е, бракована, тому що там був режим блокування. Тобто не всі розуміють, що це таке, тому ми завжди, по-перше, і перевіряємо, що працювала електробритва, і знімаємо блокування.
Так. Так, тому зараз ми з вами відкриємо. Тому я ж кажу, що я вважаю, що е, все-таки це дуже важливо, щоб цієї плівки не було, щоб клієнт міг нормально відкрити, перевірити. Ось дивіться, бачите, зараз знову ж таки ми відкриваємо. Бачите, я нажимаю кнопку, а тут якісь секунди. Ми зажимаємо. Опа! Все, і тепер людина на пошті собі раз без питань може увімкнути. І цього режиму блокування тут не буде. Тому все-таки важливо все це перевіряти, щоб не було таких випадків. Ось тому, будь ласка, ось так. А дуже хороша, це Voyager V триста п'ятдесят сім, це дуже популярна електробритва, хороший шейвер. Тому якраз до Олексія, місто Київ, ми відправимо цей товар. Так, і будемо рухатись далі. Вже цікаво навіть, що ж у нас далі замовили. Процес насправді цікавий. На відео ще цікавіше знімати. Можливо, ми цю рубрику зробимо постійною. Постійно будемо вам показувати, що в нас замовляють наші клієнти улюблені. Так, далі. Знову триста п'ятдесят сьома електробритва. Це, до речі, наша клієнтка, яка замовляє... Ось, увага! Клієнтка, яка замовляє другий раз таку електробритву. Ну, але все-таки, на всякий випадок, все одно, це післяплата, все одно ми її відкриємо. Все одно ми зараз тут знімемо блок живлення, тому що перший раз ми його знімали. Можливо, людина не знає, що тут є якийсь блок, е, блокування. Ось тому ми перевіримо, щоб все працювало, щоб все було добре. А що, все може бути. До речі, я скажу, от бренд Voyager, бо бачите, скільки ми Voyager пакуємо. Я вам скажу, що, ну, щоб тут десь щось був брак, я, скільки я особисто пакував, скільки пакували наші пакувальники, ну, щоб десь щось було, я на своїй пам'яті не, навіть не згадаю. Ось, тому, будь ласка, от, щоб ви розуміли, наскільки бренд дуже хорошої якості. Тобто це фабричне виробництво, це справді дуже задоволені і наші клієнти якістю, і ми особисто, люди, які реалізовуємо саме ось такий бренд. Так, місто Київ, знову ж таки, місто Київ їде відправочка. От, хай щастить, хай люди будуть задоволені. І саме головне, людина замовляє другий раз. От зверніть увагу. Тобто, справді сподобався бренд, і е, також ми, в свою чергу, Також задоволений. Далі, знову ж таки, дуже цікава відправка. Це в нас відправочка в другий раз їде в місто. Клієнт, до речі, попав особисто на мене, коли я взяв слухавку. Він каже, хочу замовити бритву триста шість. Я пам'ятаю, що у нас ось цю. Нас її вже замовляли. От, а він каже, я кажу, так нас вже замовляли, ми відправили. А він каже, а я хочу ще одну. Каже, сподобалось моєму сусідові. От, і в нас замовили ще одну ось таку електробритву. Вона тут без целофану, тобто ми просто працює. Ну, ще щось пікає. Так, електробритва працює. Ось тому... Ой, щось випало. Хвилинку. Дуже приємно, що все-таки клієнти повертаються, їм подобається продукція. І це саме, ось ми вчора розмовляли з вами про відгуки. Саме кращий відгук, коли клієнт замовив, йому сподобалось і він робить повторну покупку. Оце найкращий відгук. Коли клієнт задоволений, і він там, наприклад, комусь порадив знайомим, чи просто на подарунок ще раз звернувся до нас. Оце дуже важливо. Так, далі, рухаємося далі, бо нам треба поспішати, нам вже ж на пошту треба встигнути. Так, далі дуже також, знову ж таки, місто Київ, друзі. Місто Київ у нас в лідерах. Нічого дивного. Так, до Дмитра в місто Київ їде ось такий в нас набір. Це багатофункціональний набір. Також ми <clears throat> знімаємо плівку. Всі набори з післяплатою, нагадую, їдуть без плівки. І поки я перевіряю, хочу розказати ось такий цікавий кейс. У нас клієнт замовив Babyliss Pro Shaver. Щоб ви розуміли, це професійна техніка, відносно вона дорога. От, і він нас замовив Babyliss Pro. І, ну, по розмові, по телефону він все-таки е, виявив, ну, враження справив серйозного чоловіка. Коли ми йому відправили, відмова. Телефонуємо, а що сталося? Е, він каже, що там щось, щось гладить. Що гладить? Ви що, користувалися? Він каже, мені не сподобалось. Там, отак відповів. Ну, в принципі, добре. Але одразу зрозуміло було, що щось не так. Особисто я забрав це повернення в той день, а в мене поганий зір. Я глянув, наче, в принципі, наче як не, не відкривав. Потім е, приношу е, до нашого офісу, ну, на розбор. І мені працівники кажуть, так вона відкрита, давай дивитися. А всередині просто волосся. Тобто він просто голився цією електробритвою. І там просто всередині прям щетина оця зрізана. Саме головне, що там були пломби. На пошті дозволили ці пломби відкрити. Ось, тобто теж дуже дивна позиція. Ну, але, бачите, всяке буває в нас.
Це е, нічого страшного. Так, далі. Що це таке? Ага, це провідна маш... електробритва. Вибачте, провідна машинка для стрижки. Замовили ось таку провідну машинку для стрижки. Вона працює від провода. Ну, не буду я перевіряти вже. Думаю, що якщо, оскільки це провідна, вона одразу, одразу якусь вселяє надію на те, що вона буде працювати. Тобто я не думаю, що там якісь проблеми. Якщо навіть що станеться, ми на зв'язку вирішимо це все питання. Будемо надіятися, що все буде добре, бо в нас трішечки час піджимає. Так, тому також пакуємо нашій клієнточці. Так, це в нас місто куди? Це в нас Полтавська область, місто Градизьк. Полтавська область, їде посилочка, очікуйте, я думаю, завтра вже доставимо вам. Так, наборчик, давно, мабуть, на, ми не дивились на відео. ка ем шістсот, це Кемей. Колись свого часу дуже був популярний, тут різні насадки. В принципі, також будемо поспішати. Я окремо запакую цю посилку, там треба коробку спеціальну, це вже воно там далеко у нас знаходиться, тому я окремо її запакую. Я її відкладу поки. А ми будемо рухатись далі, бо в нас трішечки час, час піджимає. Так, далі. Далі в нас замовила Катерина Сергіївна в місто Кривий Ріг. Замовила ось такий шейвер. До речі, він схожий на ді ес пі. Ми теж відносно недавно ми робили огляд, тому також ми швиденько знімаємо захисну цю плівку, тому що всі замовлення, всі замовлення їдуть з післяплатою. Також ми не проти, щоб людина подивилася, перевірила все, тому, будь ласка, ми з свого боку перевіряємо, щоб вона працювала, все добре. І також, будь ласка, хай наші клієнти перевіряють, щоб вони були задоволені, щоб це було те, що вони очікують. Ось тому ми пакуємо це замовлення. Це місто Кривий Ріг. Ось такі шейвери. Шейвери у нас популярні. Зараз ще буде один шейвер цікавий. Так, їдемо далі. Їдемо далі. Вже у нас стопочка є. Так, далі в нас замовили Voyager ві триста тридцять один. Знову ж таки, це шейвер. Ось такий шейвер маленький. До речі, на Ютубі зібрав відносно велику кількість переглядів. шістсот п'ятдесят гривень, маленький, зручний. Ось, тому також відкрива... знімаємо захисну плівку. Ось.
Також ще декілька слів про захисну плівку. Можливо, будуть питання. Я хочу сказати, що у нас відмова була, тому що захисна плівка, а клієнт сказав, що я нічого не буду брати, і просто відмовився. Тому всі замовлення з післяплатою йдуть без плівки. Але це нові товари, ви бачите. На відео ми знімаємо цю плівку, це товари нові, ми тільки реалізовуємо нові товари. Тому ось така, такий шейвер їде до нас в місто Бучу, Київська область. Можливо, навіть клієнточка з Ютубу у нас замовила. Зараз ми це все по діло подивимося. Це в нас Валерія замовила. Пані Валерія, їде до вас замовлення, очікуйте. Хай вам щастить. Бажаю, щоб все сподобалось вам. І в нас є ось такий ще тримерок. Теж у нас був на, в Ютубі огляд. Ну, скажу відверто, рідко коли замовляють ось такі. Значить, тут у нас дві швидкості роботи з режимом турбо, дисплей, в принципі, в принципі, все, що потрібно, тут є. Працює. Ви бачите, я навіть його не відкриваю, я його в руки не беру, я просто нажимаю кнопку, щоб він працював. Все, це все, що мені потрібно в даному випадку. Так, такий тример їде в Кропивницький. Віктор, пан Віктор замовив. Бажаю, щоб вам сподобався такий тример, щоб ви були задоволені вашим вибором. Ось, і завтра вже очікуйте на ваше замовлення. Так, що, в принципі, це все. Це все, що ми сьогодні зробили. Так, все. Запакували ми замовлення. Йдемо відправляти. Можливо, коли зробимо відео про відправки, як ми відправляємо, там ну, мало що цікавого буде. Ну і, можливо, якщо рубрика вам сподобається, будемо далі іноді робити такі відео. Також, можливо, ваші замовлення тут будуть, чому б і ні. Ми тільки за. Ось тому дякую, що ви з нами, дякую, що ви за нами слідкуєте. Підписуйтесь, буде ще багато цікавого. Будемо розвивати контент, показувати нашу роботу зсередини. Ось і бажаю вам успіхів, щоб все було у вас добре. До нових зустрічей, дякуємо, гарного дня!